Будемо називати кути більше або менші, ніж прямий. Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Давайте з вами пригадаємо, якими бувають кути. Кути можуть бути прямими і непрямими. Щоб визначити, чи прямий кут, слід взяти особливий інструмент. Він називається косинець. Він виглядає ось так. Сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Число 70. Один рядочок. Гляньте, будь ласка, як Яна одержала модель прямого кута. Малюночок перший. Вона зігнула листочок навпіл. Потім цю половинку вона зігнула ще раз, ще навпіл. І отримався ось такий маленький квадратик. Коли вона розгорнула цей квадратик, вона побачила, що є 4 однакові квадратики. Скажи, скільки кутів утворилося всередині? Всередині утворилося 4 кути. Ти знаєш, що про них можна сказати? Це все рівні кути, або їх називають прямі кути. Спробуй утворити дві моделі прямого кута з маленького та великого аркушів паперу. Спробуй накласти ці кути один на одний та сказати мені, чи збігаються вони. Так, збігаються. Якщо наша Яна прикладе третю модельку прямого кута з малюнка третього до малюнка четвертого, то прямі кути будуть і там, і там, тому що прямий кут, він однаковий. Рівні вони. Як ще можна позначити кути за допомогою моделі прямого кута? Та визначте прямі кути на малюнку. Прямими кутами будуть кут К та кут Б. Так, щоб їхні сторони збігалися.
Давайте дослідимо косинець. За допомогою моделі прямого кута спробуйте знайти в ньому прямий кут. Користуючись косинцем, ось ми бачимо його на малюночку, визначте, який кут на малюнку прямий, який більший за прямий, а який менший від прямого. Прямий – це блакитний кут БАЦ, більший, ніж прямий КОМ, а менший за прямий НОФ. Візуально, а потім за допомогою косинця визнач, які кути є прямими. Давай розглянемо. Скажи свою думку. Перший. Він прямий чи ні? Другий. Прямий чи ні? Третій. Четвертий. А п'ятий. Давай перевіряти. Прикладаю косинець і бачу, що перший кут не є прямим. Прикладаю косинець до другого і бачу, що дійсно цей кут прямий. До третього прикладаю. Бачу, що цей кут не є прямим. Пам'ятай, що в першому класі ми вчили з вами, що кути можуть бути якими? Гострими та тупими. Гострий кут – це той кут, який буде меншим від прямого кута. А тупий кут – це кут, який більше, ніж прямий кут. Тобто третій буде в нас тупим кутом, тому що він буде більшим, ніж прямий кут. А четвертий? Четвертий – це прямий кут. А п'ятий? П'ятий також буде прямим кутом. Давайте спробуємо перевірити ось тут. Перша фігура візуально. Це квадрат, а в квадрата всі сторони рівні, і ми знаємо, що це прямокутник, в нього є прямі кути. Далі чотирикутник зеленого кольору. Давайте його перевіримо. Що ви скажете про його кути? Правильно, що деякі з них є гострими, тому що вони менші, ніж прямий кут, а деякі є більшими, ніж прямий кут, значить тупими. Третя фігура – це прямокутник. Що ви про нього скажете? Прямокутничок, в нього, звичайно, всі кути будуть прямими.
Наступний п'ятикутник, зверніть увагу на нього. В нього є багато кутів. Перший кут, він буде тупим. Далі ми дивимося кут. Він буде майже прямим, але трошечки йому не достає. І ось ще один кут ми з вами переглянемо, так? І побачимо, що ж ми знаємо про п'ятикутничок. Поки що глянемо чотирикутник. В нас є з вами кут. Міряємо. Він буде гострим, бо він менший, ніж прямий кут. Далі в нас кут іде тупий. В нього ми можемо сказати кут більший, сам кут більший, ніж прямий кут. І останній це буде прямий кут. Знайди прямі кути на предметах, що тебе оточують. Давайте з вами узагальнимо. Продовж речення. На уроці я дізнався чи дізналася. Ці знання я використаю, я легко виконав чи виконала завдання. Дякую за увагу! Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Поставте дзвоник, щоб отримувати повідомлення про нові відео. До зустрічі! Рада буду вас знову бачити!